Ну, о 15 годині мною та спільно з працівниками корабельного РВ під час несення служби на блокпосту Галіцинова нами було зупинено транспортний засіб, автомобіль Деу Нексія зеленого кольору. Під час зупинки водієві було чітко розказано причину його зупинки, на що водій у відповідь неадекватно відреагував на дану причину зупинки. Ми йому пояснили, що в зв'язку з розташуванням блокпостів ми перевіряємо транспортні засоби на наявність перевезення зброї і вибухівки, незаконної перевезення зброї і вибухівки. В черговий раз водій неадекватно відреагував на чергове пояснення мною та співробітниками міліції причину зупинки, на що сказав, що дана причина зупинки не є законною і необґрунтованою. Пред'явивши водійське посвідчення та свідоцтво про реєстрацію згідно пункту правил 2.1, після чого мною та працівниками райвідділу було даному водієві запропоновано відчинити багажне відділення для того, щоб ми подивилися, що він перевозить, там, чи нема в нього зброї і вибухівки. Під час, скажімо так, конфліктної ситуації з боку водія мною та працівниками міліції з лівої сторони задніх дверей було ззовні оглянуто та виявлено предмет, схожий на біту. Після чого водієві третій раз було запропоновано уже з проханням: відчиніть, будь ласка, зрозумійте ситуацію, яка складається на сьогоднішній день в нашій країні. Водій в черговий раз відмовився та сказав: ви мене незаконно затримуєте, та спробував декілька разів покинути місце зупинки. Після чого мною і знову ж таки працівниками було прийнято рішення, ми стали впереді транспортного засобу, не дали водієві покинути місце зупинки. Ну, водій декілька спроб пробував, притулившись до лівої ноги моєї, ну, при цьому він мені не завдав, звісно, тілесних ушкоджень. Із свого мобільного телефону почав телефонувати до оператора 102 і пояснювати їм те, що на даному блокпосту працівники міліції незаконно зупиняють, незаконно требують від нього відчинити транспортний засіб. Ну, в відповідності цього було прийнято нами спільне рішення також повідомити оператора 102, пояснивши дану ситуацію, яка складається насправді. І потім приїхали на місце виклику, були зорієнтовані наряди патрульно-постової служби Миколаївського міського управління, а також слідчо-оперативна група корабельного райвідділу та Жовтневого.